Вітаю всіх! Сьогодні хочу представити вам новий дегідратор від компанії Drevos, створений як спеціальний проект для виготовлення сулугуні. Цей дегідратор обладнаний трьома окремими сушильними камерами, кожна з яких може працювати незалежно. Ви маєте можливість використовувати різні температурні та часові налаштування для різних продуктів, проте все це розміщено в одному обладнанні. Для початку роботи ми маємо включити на нашому системному блокі все живлення. Блок керування має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Тут ми регулюємо температуру за допомогою другого контролера. Одним натисканням переключаємося на таймер, на якому встановлюємо необхідну кількість годин. Наприклад, я встановлюю вісім годин і температуру шістдесят п'ять градусів. Далі можна розмістити інші продукти на другому і третьому рівнях камери, встановивши для них інші температурні режими. Наприклад, на другому рівні сорок градусів і чотири години, а на третьому десять годин при двадцяти градусах. Мінімальна температура двадцять градусів, максимальна вісімдесят. Через кілька секунд після натискання кнопки запускається перша сушильна камера. Також запускаємо другу та третю камеру. Натиснувши на другий регулятор, можна переглянути поточну температуру всередині камери. Якщо ще раз нажмемо на цей контролер, то можемо перевірити, скільки часу залишилося до завершення процесу. Потужність вентиляції налаштовується за допомогою регулятора обертів. Щоб температура в камері швидше набиралася, закриваємо заслінки ззаду та встановлюємо потужність на двадцять п'ять відсотків. Обладнання працює по таймеру та вимикається після досягнення заданого часового проміжку. Для швидшого набору температури всередині камери переводимо заслінку дегідратора в положення «закрите». Це прискорює набір температури і зменшує потік повітря. Коли досягаємо необхідної температури, відкриваємо вентилятор і збільшуємо кількість повітря, що проходить через камеру. Ці параметри можна регулювати окремо для кожної секції. З обох боків камери розташовані додаткові заслінки, через які виходить гаряче повітря.
Завдяки цьому обладнанню ви отримуєте три різних температурних режими в одному пристрої. Ми виготовляємо такі спецпроекти на замовлення, тому якщо ваші потреби не задовольняються нашим асортиментом, ви можете звернутися до наших менеджерів, і ми виготовимо обладнання саме під ваші потреби.